Неймовірна черешня. Такі великі квіти. Вони так пахнуть. Тут такі шмелі літають. Пташки поють. Так багато цих дерев, так багато цих квітів, таких огромних, таких красивих. Це таке диво. Весна — це диво. Але ж це так тимчасово. От зараз воно все є, ці квіти. А потім 3 дні і вже нічого не буде. Тому потрібно насолоджуватися кожною хвилинкою. Стояти, дивитись, відчувати, милуватися та запам'ятати, як воно.